Вітаю вас! Традиційно о цій порі на каналі «Нова Волинь» передача «Тема дня», у студії журналіст Elena Chernuha. Сьогодні будемо говорити про правила безпеки праці і загалом проаналізуємо ситуацію у цій сфері на Волині. Наш гість Віталій Кондратюк, заступник начальника територіального управління Держгірпромнагляду в області. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
На підприємствах Волині зріс рівень смертельного травматизму. Лише торік загинуло шестеро волинян, понад сотню травмовано. Скажіть, будь ласка, чому, власне, спостерігається збільшення кількості нещасних випадків зі смертельними наслідками саме під час трудової діяльності? Якщо, зокрема, у статті сорок третій Конституції України чітко передбачено, що роботодавець повинен забезпечити належні, безпечні та здорові умови праці, на які має право кожен працівник.
Дякую за слушне запитання. Це дуже запитання, яке відповідає тим, тим реаліям, які є на сьогодні. Але я хочу, як завжди традиційно склалось, почати свій виступ з того, що подякувати Волинській телекомпанії за те, що надають нам <clears throat> можливість звернутися до широкого загалу, звернутися до наших глядачів, звернутися до працівників і <clears throat> звернутися до роботодавців. Дійсно, ви правильно кажете, наш основний закон, по якому <clears throat> повинна жити кожна людина, незалежності від тої посади, яку вона займає, це Конституція. Дійсно, там є стаття сорок третя, де говориться про створення безпечних і нешкідливих умов праці, і контроль за цим повинен бути державним. Я ще раз наголошую, державним. Контроль повинен бути постійний і забезпечуватись державою. Крім того, є закон України про охорону праці. Там чітко і ясно виписано, що в статті тринадцятій, що цілий комплекс заходів і засобів статтею тринадцятою передбачено, що роботодавець повинен створити абсолютно все, забезпечити безпечні і нешкідливі умови праці і до того виконати всі вимоги, які виписані в цій статті. Але яка сьогодні ситуація? Яка сьогодні ситуація у нас в Україні і Волинській області? Волинська область – це є маленькою частиною України, і все те, що є в Україні, характерно і для нас. Значить, <clears throat> на сьогоднішній день є, так як ви правильно сказали, є ріст травматизму з смертельними наслідками. Це відносно рівня, так як ми говоримо практично про дві тисячі чотирнадцятий рік, відносно рівня дві тисячі тринадцятого року ми маємо плюс два. Ми маємо плюс два, і є одна дуже е, така нехороша тенденція. Е, значить, у дві тисячі чотирнадцятому році на сімдесят чотири тисячі зменшилась кількість робочих місць. На сімдесят чотири тисячі з гаком тисячі, сімдесят чотири двісті сорок шість Зменшилась кількість робочих місць.
А статистика погіршується.
Так, а статистика погіршується. Це говориться про що? Про те, що роботодавець не виконує ні статтю сорок третю Конституції, ні вимоги закону України про охорону праці. Це говорить про те, про відсутність державного контролю. І так воно на сьогодні є. Півроку, прошлих півроку, у дві тисячі чотирнадцятому році, практично не проводились нами перевірки, не проводились оперативні, не проводились позапланові, планові не проводились. І, на жаль, що саме таке, ну, як можна сказати, погане, в цій ситуації не проводились комплексні перевірки. Тобто ми не мали права, нам не, не було надано право обстежувати підприємства і виносити свої вердикти. Може працювати не підприємство, не може працювати підприємство, створені там безпечні.
Тобто не можна було навіть оглянути робочі місця.
Не можна було, не можна було однозначно. На жаль, ця тенденція, значить, і має таку нехорошу дію. Наші ряди покинули три інспектори, звільнилися, тому що півроку не виплачувалася зарплата, хто міг це пережити. Три інспектори, які були одним з кращих інспекторів. І, ви розумієте, зріст травматизм смертельним наслідком. Я це, хоча я державний службовець, але я це розумію суб'єктивно, по-своєму. Так, є захист держави, захист України і відповідні дії наших солдатів, які ризикують життям, життям і здоров'ям, вони оправдані. Так чи оправдане, оправдане, оправданий ризик, ризик е, життя і здоров'я самого працівника на підприємстві? Скажіть, оправдане? Я думаю, що не оправдане. Тому що роботодавець наш, роботодавець новий, чи який вже працює, він виконання законів охорони праці і промислової безпеки для нього не стало святою нормою, ви розумієте? І для того повинна бути ця структура, вона повинна працювати для того, щоб підтримати, контролювати, і щоб роботодавець знав, що є відповідна, значить, система, яка в будь-який момент може, може на нього мати вплив і такий дуже сильний негативний вплив.
Ну, власне, статистика свідчить, що майже третина аварій та нещасних випадків на виробництві та пов'язана саме з незадовільними знаннями з охорони праці і промислової безпеки. Зважаючи на таку статистику невтішну, яка з минулого року погіршується, чи не заплановані вашим територіальним управлінням, власне, проводити навчання серед працівників, аби поліпшити і запобігти майбутнім виробничим випадкам травматизму?
Дякую. Питання так само. Ми шукаємо <clears throat> вихід з, з даного становища, тому що ясно, що це становище не є ініціативою якихось там органів, самих високих керівників. Це є в першу чергу фінанси. Фінанси, проблема з фінансами в державі, і через те вони йдуть на всі популярні, непопулярні міри і заходи для того, щоб забезпечити, забезпечити можливість виживання самої держави і щоб не зруйнувалися її устрої. Значить, <clears throat> Навчання – один із тих важелів, яким займається детально територіальне управління, особливо, особливо <clears throat> в даний час. Ми не маємо права організовувати навчання, ми тільки приймаємо участь. В, <clears throat> значить, області, так, в області працює чотири навчально-курсових комбінати, які фактично шістдесят відсотків їхньої роботи – це навчання з питань охорони праці.
Вас можуть залучати, так?
Там навчаються з питань охорони праці значить, спеціалісти з питань охорони праці, навчаються відповідальні за технічний стан, відповідальні за нагляд, за роботу з вантажопідіймальними механізмами, посудинами, що працюють під тиском. І також, так само, що положенням, діючим положенням про навчання чітко, ясно виписано, що якщо ти працюєш, значить, <clears throat> твоя професія пов'язана, припустимо, з наглядом за роботами і об'єктами підвищеної безпеки, то ти повинен щорічно проходити навчання з питань охорони праці. Якщо це загальні спеціальності, то ти повинен проходити раз в три роки. І цей контингент, він постійно проходить це навчання. Всі, всі роботодавці, які хоч трошки розуміють, що таке охорона праці, які знають, що за це є велика відповідальність, що за це є кримінальна відповідальність, всі роботодавці на цьому не економлять, направляють, тому що е, можете собі уявити, що на стані нещасного випадку є, є сімдесят вісім до вісімдесяти відсотків вини самого потерпілого. І в тому числі це непроведення навчання і інструктажів з охорони праці, і відсутність навчання, відсутність навчання серед відповідальних осіб, серед тих осіб, які організовують виробництво.
Тобто в переважній більшості можна так констатувати, що волинські працівники не знають свої права та обов'язки і саме безпечні методи роботи.
Не можна це категорично сказати, значить, тому що все-таки через ці учкомбінати проходять щорічно до, до трьох з половиною — чотирьох тисяч, тисяч відповідальних працівників, але ж на сьогодні картину ми не можемо сказати, тому що інспектор не приходить на підприємство.
Ну, в переважній більшості.
Коли інспектор перевіряв підприємство, то його перше питання було: покажіть, докажіть, як проведено навчання і інструктажі з питань охорони праці.
Зрозуміло. Ну і, власне, якщо повернутися до статистики, з початку нового року також побільшало випадків травмування під час використання газу в побуті та у закладах громадського харчування. Власне, чому виникають такі нещасні випадки? І, на вашу думку, теж причина в цьому, що власники кафе чи власники будинків ігнорують просто правила і вимоги вашого теруправління?
Про цю проблему можна говорити, ну так, години дві. Години дві, якщо буде ласка вашого керівництва, то ми заплануємо тільки цю проблему, тому що за цією проблемою щорічно, щорічно травмується в Україні до дев'яноста, до дев'яноста осіб у побуті і травмуються смертельними наслідками. До двохсот-трьохсот травмуються, мають проблеми загального травматизму. Чому виникла така проблема? Раніше така проблема, вона не відслідковувалася, так сильно не відзначалась, тому що не було тієї маси імпортного обладнання. Значить, наші управління газового господарства фактично відмовились обслуговувати імпортне обладнання, яке бувши в використанні. Ну, якщо порівняти той котел Войланд новий коштує там вісімнадцять-двадцять тисяч, а беушний коштує з установкою чотири п'ять до вісьми тисяч, то є різниця в тому. Але цей котел при обслуговуванні детальному, правильному, нормально працює, він забезпеченням, забезпечений багато, багатьма рівнями безпеки. Тобто він, якщо в ньому автоматика на місці, він не буде працювати, коли нема тяги. Він не буде працювати, коли е, е, значить, нема виходу продуктів згоряння. Він не буде працювати, коли немає відповідного напору води. Він просто не буде включатися, не буде працювати. Але ж наші умільці, наші ж вміють все це зробити і можуть відключити все абсолютно. Остається тільки горілка, кажучи по-російськи, пальник. Значить, і відповідно подача води, і звідти має бути гаряча вода. Ну добре, коли це є на контролі. Коли жінка пішла в ванну і, значить, забула, включила котел, забула відкрити воду. От і проблеми, це може, може призвести до вибуху. Але є інші проблеми. Оце все імпортне обладнання, воно, <clears throat> воно дає продукти згоряння, які мають максимальну температуру шістдесят-сімдесят градусів. шістдесят-сімдесят градусів по Цельсію. Якщо взяти ці наші котли, які називалися «руська печка», там що спалив, те і в трубу вилетіло, значить, оці всі ка че еми і інші такі марки, то продукти згоряння виходили, виходили звідти сто двадцять сто сорок градусів. Так, тобто димар, димар, який, чи, якщо можна сказати, димохідний канал, він прогрівався повністю.
Угу.
Зараз при такій температурі навіть є в мене, є, прийшли нам дані з служби нашої, з Держгірпромнагляду, що виникла зворотня тяга в зв'язку з обмерзанням, обмерзанням верхньої частини димоходу. Можна собі представити, мороз на вулиці, низька температура, збирається лід, обмерзає верхня частина димоходу і виникає зворотня тяга. Тобто важке холодне повітря передавлює тепле, яке виходить від котла. І якщо на котлі відсутні оці прилади безпеки, про які я говорив, то вихлоп іде куди? В приміщення. А чадний газ, як я вже колись говорив, це сама страшна річ, яка може бути в природі. Він не має ні запаху, ні кольору, він діє підступно, він проникає в кров і фактично відключає підсвідомість людини, і людина легенько і тихенько, безболісно переходить в інший світ. Значить, от,
Ну, це якщо говорити про житлові будинки, а якщо в закладах громадського харчування досі використовують ці балони зрідженого газу, на вашу думку, чи не варто просто заборонити використання?
так.
Тому що, ну, як на мене, це вже пережито, пережиток минулого, і таким чином е, самі власники цих так званих забігайловок е, наражають на небезпеку і себе, і відвідувачів.
Ви розумієте, заборонити неможливо. Заборонити неможливо, тому що є багато точок громадського харчування, де немає централізованої подачі газу. Як приготувати ту ж каву, чай, інші блюда? Неможливо приготувати. Не всі можуть купити електроплити, тим більше, що застосування електроплити – це набагато дорожче, але тут проблема криється трошки ще чуть-чуть в іншому. Немає відповідного технічного нагляду, і є ще один такий дуже недобрий нюанс, який розповсюджений серед наших, та, серед нашої нової когорти підприємців, які дивляться на людину і бачать тільки заробіток, заробіток і ще раз, незважаючи ні на що. Чи, що вони роблять? Вони заправляють балони, оці, як ви говорили, газові балони, не на газорозподільчих станціях, а на звичайних заправках. Значить, там, де йде заправка автомобілів зрідженим газом, зрідженим газом, це в основному легкові, легкові автомобілі, вони заправляють там балони. Значить, дуже проблематика в чому? Газовий балон повинен мати п'ятнадцять відсотків від об'єму порожнини для парової фази. Коли заправляють на газових заправках, там ваги немає. Скільки він туди втисне, стільки воно і, вибачте, буде працювати. Значить, в один, там, я кажу, який момент, страшний чи який момент, оця рідка фаза виходить, виходить, не випаровуючись, коли холодно, і гасить, гасить саму горілку, гасить пальник. Гасить пальник, відповідно, виходить, випаровується, і навіть вмикання вимикача призводить до настання нещасних випадків. Інша ситуація – це застосуванням бездимохідних газових водонагрівачів. Випускаються такі, і з Турції їх привозять, з інших країн привозять, його встановлюють на кухні.
Ним можна користуватись дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Після того треба провітрювати приміщення. Ну, яка господиня перед роботою буде дивитися чи п'ятнадцять, чи дванадцять хвилин? Звідси отруєння, звідси страшні, звідси страшні проблеми. І ці проблеми переключаються не тільки в побуті, а так, як ви казали, переключаються на заклади громадського харчування. Однозначно заборонити не можна. Треба розказувати, треба перевіряти.
От, власне, ну, у нас так трапляється, у нас так заведено, що поки біда не трапиться, та ніхто цим питанням не, не переймається.
Треба перевіряти.
То, можливо, варто е, подбати, не чекаючи наступного нещасного випадку, про інформаційну роз'яснювальну роботу з тими самими власниками будинків, власниками кафе, е, ЖЕКами або навіть е, звичайним населенням, щоб вони не забули про чистя, прочищувати ці димові вентиляційні виходи і канали в житлових будинках.
Звичайно, цим в нас є одна структура, це ПАТ «Волиньгаз». Вони мають свої філії практично по всіх районах, і вони дуже детально займаються цими речами. Вони не подадуть газ, і на сьогоднішній день є зміни до відповідних правил користування газом, не подадуть до тих пір, поки, поки власник не покаже відповідний документ, акт на прочищення димового і вентиляційного каналу. Вони не подадуть газ, тому що це їхня пряма відповідальність. Вони цим займаються постійно, вони бувають у вас і на телебаченні, в них є відповідна група, яка, значить, інструктує, інструктує працівників, розказує, все це видаються пам'ятки, видаються інші роз'яснення даються, але все це не зовсім допомагає, тому що, ви розумієте, от, населення підведено до тої крайньої точки, яка, ну не знаю, яка буде, які будуть далі дії, але треба зекономити, треба щось придумати, треба зробити так, щоб поменше витрачати паливо. У нас наступає такий дуже серйозний момент, і я хочу сьогодні звідси звернутися до всіх тих, хто <clears throat> використовує котельні твердопаливні котельні. В нас правильно так, в нас є <clears throat> і торф, в нас є і вугілля, в нас є дуже багато відходів деревини. <clears throat> Все це можна переводити в паливо, можна використовувати. Так робиться в всіх країнах світу, де є мало газу. В тій же Фінляндії, в тій же Чехії, інших країнах Європи. Так само це, все це робиться, все це успішно працює. Ну, ми ж не можемо просто до цього підійти, підійти так, як потрібно, як вимагають нормативні документи. На жаль, я це прямо відкрито кажу. Недавній випадок, який, який стався, стався в Ківерцях, коли, значить, подавалася щепа, щепа подавалася, ну це подріблене дерево подавалося в котел твердопаливний, і щепа підмерзла. Прийшов туди оператор тої котельні, почав, значить, не міг її зрушити, ту щепу, почав там ногами її старатись зрушити, нога попала в шнековий подавач і Людина в молодому віці залишилась, ну, до коліна ноги практично в нього немає, розумієте, протез, залишилась інвалідом. Ну хіба це може бути? Коли розглянути, чому я говорю про такі деталі? Тому що е, працювати на газовому паливі набагато простіше. Є автоматика, спрацювала автоматика, відключила котла, тому оператору остається викликати службу і на тому все. Розумієте, а тут треба працювати, тут треба фізично працювати і треба перевчати операторів твердопаливних котелень на роботу на, на цих котлах. Треба перевчати, треба збирати курси, треба... Я звертаюсь до всіх власників, всіх, хто має твердопаливні, всіх, хто має твердопаливні котли, будь ласка, подивіться, чи є інструкції, чи навчені ваші оператори для того, щоб не було відповідальності, про яку я, про яку я, ми думаємо, я думаю, ми будемо говорити сьогодні.
Ну і, власне, я не можу оминути ще один нещасний випадок, який сколихнув обласний центр після святкування Дня Святого Валентина. Так, це йдеться про е, трагедію під час роуп-джампінгу, де загинув дев'ятнадцятирічний молодий хлопчина і шістнадцятирічна дівчина досі перебуває у лікарні у важкому випадку. На вашу думку, е, власне, чи можна такий вид розваг кваліфікувати як розваги на атракціонах і взагалі чи розслідує теруправління цей нещасний випадок?
Ви знаєте, ви сказали, можна, їх треба кваліфікувати. Їх треба, тому що це атракціон. Значить, є правила, <clears throat> правила влаштування і безпечної експлуатації атракціонів. І там чітко, ясно <clears throat> виписано, що якщо <clears throat> атракціон для дітей вище два з половиною метри, а для дорослих вище три метри, то це є атракціон підвищеної небезпеки. Значить, там використовувались ці труби чи там щось інше подібне використовувалось висотою сорок метрів. Розумієте, звідти робилися оці прыжки, кажучи по-російськи, разом, разом, ну добре все це було, воно добре, десять чи дванадцять було, це був той самий атракціон. Якби ми працювали, в нас є спеціально навчений інспектор, який має відповідне право, який знає в ідеалі ці правила, який контролює, можете собі представити, що це, як воно, видове колесо називається, так, в парку Лесі Українки, воно не запускається до тих пір, поки перед сезоном не прийде інспектор, не подивиться. Якби був інспектор, він одно, то однозначно дійшла би до них інформація, і вони би подумали, чи можливо там однозначно треба було зробити проект, однозначно треба було зробити випробування, треба було розрахунки, тому що по моєму, так сказати, по моєму самому простому розрахунку, там цей власник казав, та ми перевіряли трос на вантаження три тони. Та якщо порахувати ту енергію, потенційну енергію, яка розвивається, коли падає предмет, неважно що, людина, по формулі H, ем же енергія дорівнює ем же аш, то там треба, щоб цей трос витримав, витримав тридцять тонн навантаження. тридцять. Не три тонни, ви розумієте, тридцять тонн. Недаром же всі, значить, пристрої, от, троса і інші канати, канати в ліфтах мають десятикратний запас. Десятикратний запас дає можливість виключити ці речі. Там стався обрив і загинула молода людина. Я прямо і ясно кажу, за це треба судити. Судити, незважаючи, тому що незнання законів не звільняє від відповідальності. Треба судити, треба притягати до кримінальної відповідальності, що би там не було. Значить, якщо слідчим органам все-таки дійде до того, щоб вони замовили експертизу, то в нас є експертно-технічний центр, який проведе експертизу, відповідно допоможе знайти все-таки, як, що, і допоможе визначитись з питанням в цьому процесі.
Ну і зрештою, одним із дієвих засобів, ви вже казали, є покарання. На вашу думку, чи не варто посилити відповідальність роботодавців, ну і інших сфер, що стосується за порушення законодавства про працю і про охорону праці?
Ви розумієте, відповідальність є на сьогоднішній день надзвичайно жорстка і, відповідно, ну, кримінально, кримінально забезпечена і кримінально сильна. Є розділ десятий в Кримінальному кодексі, який називається «Злочини проти безпеки виробництва». Злочини. Допустив е, до роботи без медогляду злочин, допустив без навчання з питань злочин, допустив без інструктажів злочин, а допустив взагалі до роботи на несправному технологічному обладнанні, і якщо з цим пов'язано настання нещасного випадку, то це взагалі злочин. Там є статті двісті сімдесят перша по двісті сімдесят шосту, там можна отримати від трьох до п'яти років. У дві тисячі чотирнадцятому році були всякі перипетії, була порушена прокуратура, і слідство, там, ну, всіляких проблем. То в нас, ну, були, я не знаю, не було в нас інформації, кримінальні справи були, чим це закінчилось. У дві тисячі тринадцятому році було три кримінальних справи, які закінчились винесенням вироку, іменно за нестворення безпечних і нешкідливих умов праці. Я ще раз хочу звернутися, шановні роботодавці, нам не дозволено прийти до вас. Нам не дозволено прийти до вас, не дозволено сьогодні. Якщо ви хочете мати, щоб ми вам допомогли, то прийдіть і напишіть листа, що ви не можете зробити то-то, то-то, будь ласка, направте інспектора для обстеження. Це дозволено законом. Ми вам поможемо без всяких санкцій. Ви будете мати якийсь захист. Не чекайте того, коли прийдеться відповідати по розділу десятому Кримінального кодексу.
Ну і, власне, хотіла, зацікавить мене ще, чи від, відчутно вам допомагають нині профспілки Волині, власне, у вирішенні питань охорони праці, бо згідно з українським законодавством саме профспілкові організації теж мають контролювати стан охорони праці. Якщо вам нині не дозволено, то профспілки, можливо, мають якісь важелі впливу на тих самих нечесних на руку роботодавців?
На жаль, я хочу сказати правду відкрито в ефірі. На жаль, значить, ну, зараз міняється керівництво Федерації профспілок. Сьогодні, вже сьогодні почата заміна. Значить, в травні місяці на початку будуть звітні, звітні вибори. Значить, будуть, буде вибрано нове керівництво. Я надіюсь, що воно буде дієвим, що воно в ці проблеми, на ці проблеми подивиться так, як потрібно, тому що є три єдина задача профспілок. Перша – це контроль за трудовим договором, друге – це контроль заробітної плати і третє – це контроль за охороною праці. Я не хочу казати багато негативів. Є профспілки, де працюють, це можна назвати профспілка медиків, там збережені служби охорони праці, яким чином вони все-таки працюють. Профспілка вчителів, так само збережені служби охорони праці, проводяться навчання. Ну, більшість інших профспілок, все це робота самих на себе, ви розумієте? Не можна так працювати, про це не хочу більше я говорити багато негативів, тому що надіюсь, що це зміниться. Значить, <clears throat> хочу сказати тільки одне. За десять останніх років жодна із профспілок не розглянула нещасний випадок на виробництві. На своєму засіданні, яке воно? Пленум, президія, конференція, це повинно бути кричащим, кричущим, і роз, це повинно розглядатися, і профспілка має виносити свої рішення, тому що крім закону про профспілки, є стаття сорок перша в законі України про охорону праці, де чітко виписано, що профспілка нема слова «може», а профспілка повинна цим займатися. В статті сорок четвертій написано, що роботодавець не має права не пустити інспектора профспілки. Ну, можете представити, на сьогоднішній день немає технічної інспекції в профспілках. Як бути? Ну, я надіюсь, що все це зміниться. Дай Бог, щоб воно так було.
Ну, сподіваємося, що до наших порад, які прозвучали сьогодні в ефірі Волинського телебачення, прислухаються, власне, і керівники установ, і самі працівники будуть дбати про безпечні умови праці. Нашим глядачам нагадую, що в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Тема дня». Сьогодні у цій студії ми говорили про безпеку праці на волинських підприємствах. Безпечна праця – це не просто гасло, а норма життя. Тому цю норму вам варто не переступати. Бережіть себе і рідних і до зустрічі на каналі «Нова Волинь».